Святослав, знаєте, навіщо ми тут всі зібралися? Я вам скажу зараз. Святослав, ви знаєте,
Сподіваюсь, не для того, щоб прогуляти пари.
що ви моральний лідер нації. Святослав, ви знаєте те, що вас підтримує молодь, вас підтримують доросліші люди. Святослав, ми зібрались тут для того, щоб ви, як ви казали, закатали рукава і засунули руки в лайно. Святослав, ми готові до цього, і ми хочемо вам надати мандат довіри для того, щоб ви представляли наші інтереси та зробили такий крок.
Я готовий.
Я знаю, що ви можете себе перебороти і піти в президенти України. Ми вас підтримуємо. Святослав, я впевнений, що студенти в Харкові, що студенти в Донецьку, вони підтримали те, що я зараз сказав. Скажіть, будь ласка, ви готові взяти на себе відповідальність і повести нас всіх за собою?
Я не був готовий до цього питання, це точно я можу сказати. Но я скажу вам наступне. Я розумію, що це питання насправді серйозне, і я на нього спробую зараз вам серйозно відповісти. Можливо, когось зараз моя відповідь розчарує, але я скажу так. Я готовий до будь-якої відповідальності, в тому числі до того, щоб за руки засунути по лікоть в лайно. Я цього не боюсь. Знаєте чому? Тому що я по житті, навіть займаючись тим, чим я займався, завжди за когось ніс відповідальність. У мене так часто складається в житті, от починаючи з маленького, прямо з дитинства, і з того, що там мама мені казала, що, значить, коли там щось треба поприбирати тут вдома, я завжди розумів, що це моє завдання. У мене був молодший брат, я знав, що я все одно я відповідальний за нього. У мене було пізніше, з'явилися там якісь речі в моєму житті в університеті, потім з'явилась група, шанувальники. Я завжди за всіх відчуваю конкретно свою персональну відповідальність. За всіх своїх родичів, за всіх людей, з яких я знаю, навіть за друзів, з якими я живу, тому що до мене часто звертаються з допомогою, я за всіх так чи інакше відчуваю відповідальність. Тому в мене абсолютно нема боязні відповідальності. Але я вам скажу, що на це питання предметне зараз я не готовий відповісти. Я вам скажу чому. Тому що я в житті стараюсь завжди по максимуму збільшити шанси перемоги своєї у всьому, або успіху. І для того, щоб відповісти на це питання не емоційно, не отак, знаєте, під прапор, під шумок в цьому залі, причому я впевнений, що ви дійсно щиро мене підтримуєте, я це відчуваю, і дякую вам за це.
Для того, щоб відповісти на це питання предметно, мені зараз мало часу і інформації. Я обіцяю вам щиро подумати над цим і скажу вам наступне, що якщо я побачу, що існує момент, час, момент і можливість зважитись на такий крок і розуміти, що є великий, не 100%, зрозуміло, такого не буває, але є великий шанс успіху над цим, я обов'язково це зроблю.